У Бєлгороді солдати пішли на справжній бунт. Якийсь вояка схопив кулемет і почав стріляти по своїм. Почалася велика битва. Схоже, російський тиловий фронт працює на повну потужність. До боїв долучилися інші солдати, і вже не зрозуміло, хто за кого і чому вони стріляють у своїх же офіцерів. Ситуація загострюється і далі, а втрати армії РФ зростають. Що ж відбувається там, говоримо далі у ролику. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, залишайтеся з нами, щоб почути ці неймовірні новини. В РФ контрактник відкрив вогонь у військових, так би мовити, своїх побратимів із кулемета і втік. Оголошено план перехоплення, і подія трапилася саме у пункті військової дислокації в Білгородській області ввечері 11 липня. Після стрілянини є 200 та 300, пише рашистський телеграм-канал «База» із посиланням на свої дані. Тож про все по порядку. У Грайворонському районі Білгородської області Арафії ввечері 11 липня сталася стрілянина в пункті військової дислокації. Один із військовослужбовців відкрив вогонь по товаришах по службі. Самому стрільцю вдалося втекти, прихопивши з собою кулемет Калашнікова та кілька десятків набоїв. Про це повідомляє один із рашистських пропагандистських телеграм-каналів. Стрілянина в пункті військової дислокації в Білгородській області. Є 200 та поранені. За попередньою інформацією, після стрілянини вночі в одному із районів Білгородської області оголошено план перехват. Розшукують військовослужбовця із кулеметом Калашнікова та 70 патронами, зазначили пропагандисти. Пізніше вони уточнили, що стрілцем виявився 29-річний військовослужбовець Олексій Журавльов із Чебоксар, що у Чувашії. Саме його зараз шукають ворожі силовики. Зброю та патрони, за новими даними, втікач кинув неподалік від місця події. Пропагандисти також назвали попередні результати проведеної чуваським військовослужбовцем так званої операції по своїх: двоє 200 та один 300. Причиною стрілянини деякі РосЗМІ називають побутовий конфлікт. Інші конкретизують: нападник та 200 разом випивали. Джерело повідомило, що стрілянина в пункті дислокації військових в Білгородській області сталася через розпивання спиртних напоїв. Попередньо двоє військовослужбовців образили товариша по службі, а той спочатку зробив їм попередження, а коли знущання повторилися, то у відповідь ліквідував їх з кулемета і втік, пише ВЧК ОГПУ. Тим часом провладні розпабліки стверджують, що стрільця шукають вже понад 10 годин. Ну і як же без цього? Вони вже начебто знайшли і український слід. Цитую. За однією з версій, він міг перетнути кордон і піти на територію України, стверджують пропагандисти. В цілому місцева влада та правоохоронні органи РФ офіційно не коментували інцидент на момент публікації матеріалу. Нагадаємо, що раніше повідомлялося, як в РФ колишній найманець ПВК Пригожина, повернувшись із війни проти України, ліквідував багатодітну матір, а потім спалив автомобіль. Також 6 липня стало відомо, що у Воронежі між працівниками ФСБ сталася стрілянина.
Один співробітник ліквідував іншого та втік на тимчасово окуповану територію України. Однак його затримали та повернули. І про все це повідомляють у виданнях міста. Рашистський мовник 360 запросив місцеве ФСБ прокоментувати подію, але там заявили, що у них все добре. Відомо, що стрілянина сталася вночі біля гаражів ФСБ. Низка видань повідомляє, що чоловік, одягнений в будівельну робу, заліз на дах гаража ФСБ в центрі міста із пістолета Макарова задвохсотив одного із співробітників охорони. Це виявився колишній співробітник місцевого ФСБ, нині боєць центру спецпризначення ФСБ Арафії, зазначають в пабліках міста. Ліквідація сталася через ревнощі, а не через політику, додають в інших пабліках і уточнюють, що стрілок втік в інший регіон. Іншим регіоном виявилася самопроголошена ЛНР, ну тобто Луганська область, і там стрілка було затримано і повернуто до Воронежа. А 3 липня повідомлялося, що в Тюмені 50 людей вчинили стрілянину біля гіпермаркету. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». Інцидент стався на паркувальному майданчику біля гіпермаркету «Окей». Очевидці знімали те, що відбувалося, з вікон будинків. Наносили тілесні ушкодження хлопцеві всім натовпом, чоловік 15, напевно, одночасно і руками, і ногами, розповіли вони. Після того, як пролунали постріли, ті, хто збирався біля гіпермаркету, одразу ж роз'їхалися. На місце стрілянини приїхали дві машини швидкої допомоги та Росгвардія. У прес-службі УМВС в Тюменській області заявили, що вони проводять перевірку та встановлюють всі обставини події. Ну і наостанок поговоримо про причини того, чому рашисти готові йти на фронт. І це дерев'яні рублі. Наприклад, у червні з'являлася інформація, що в РФ виплати для найманців зросли у 80 разів. За даними РОЗМІ, 51 регіон РФ ввів додаткові виплати для найманців і підвищував їх. Середній розмір виплат за 2 роки зріс у 80 разів. А основне зростання в 2024 році. Частина регіонів не платить нічого, бо свідомо програє конкуренцію. Наприклад, в Пскові доплата нуль, бо люди їдуть найматися через Санкт-Петербург. Гроші із Санкт-Петербурга труни до Пскова. Разова доплата найманців в бідних регіонах перевищує середній дохід у десятки разів. В Адигеї в 55 разів. Але навіть за таких цифр є проблеми. Частина людей готова воювати за більші чи менші гроші, але більшість не готова воювати за жодні гроші. Ну і тоді залишається лише масова примусова мобілізація, на яку Кремль не хоче йти. А ми нагадаємо, що аналітик опублікував графік, який показує зміни розміру виплат бійцям ЗСРФ за контрактом. Найменше отримують військовослужбовці із Новосибірської області. Відомо, що спочатку охочим вирушити на війну в Україну виплачували 195 тисяч рублів. Зараз же сума виплат досягла майже 2 мільйонів. Водночас найменше платять у Калмикії, Смоленській області та на Камчатці.
Експерт з аналізу даних Євген Істребін опублікував графік, що демонструє зростання виплат рашистам за службу за контрактом. І лідирує Московська область. Там платять 1 мільйон 700 тисяч рублів, це майже 20 тисяч доларів. Найменше платять в Новосибірській області 400 тисяч рублів, це приблизно 4,5 тисяч доларів. Графіки зростання виплат опубліковано на його сторінці у Facebook. В своєму дослідженні аналітик посилається на матеріал рашистського видання regions.ru, в якому зазначено, що охочим вирушити на війну в Україну збільшили виплату до 1 мільйона 700 тисяч рублів. Також там зазначено, що 1 мільйон 300 тисяч рублів – це спецвиплата, 200 тисяч рублів – це регіональна виплата, а 195 тисяч рублів – це федеральна. Джерело цієї спецвиплати незрозуміле. Зазначається, що зарплата контрактника із Московської області стартує від 200 тисяч рублів на місяць. І це приблизно 2200 доларів. Ще рік тому рашистським контрактникам із Московської області платили 405 тисяч рублів, а також додавали виплат на 195 тисяч. Отже, кінцева сума становила 600 тисяч рублів, приблизно 6800 доларів. Тобто виплати зросли втричі за рік. У листопаді 2022 року Путін ввів федеральну виплату в 195 тисяч рублів, і вже в квітні 2023 року Московська область додала 405 тисяч рублів, уже в листопаді підвищила до 805 тисяч, і ось знову сума виплат зросла. У підсумку найбільші виплати за регіонами РФ виявилися в Московській області – це 1 мільйон 700 тисяч рублів, в Краснодарі 1 мільйон 600 тисяч рублів, в Татарстані 1,5 мільйона рублів, а найскромніші в Калмикії – це 750 тисяч рублів, що приблизно 8,5 тисяч доларів, в Смоленській області 700 тисяч рублів, ну і на Камчатці 700 тисяч рублів також. Із таблиць, в яких зібрано виплати в усіх регіонах РФ, видно, що підвищувати виплати почали в травні цього року. Є виплати від мерів, губернаторів, районних адміністрацій, глав республік, що входять до складу Арафії. Експерти Deep State теж аналізували виплати окупантам і дійшли висновку, що найбільше грошей за контракт отримують жителі Краснодарського краю – понад 1 мільйон 600 тисяч рублів. Всього 67 тисяч рублів видають в Нижньовартовську Тюменської області Арафії. Друзі, ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайте коментарі під відео. Побачимося скоро. Слава Україні!